Артрон – комплексний захист та підтримка суглобів.
Вибачте, трохи спізнився.
Доброго дня.
Добре.
Ну, ви хорошу квартиру купуєте, і я її дуже люблю, робила для себе.
Передумали?
Та ні, просто зачепилася в Ірландії, тепер потрібні гроші.
Ну що ж, тоді ходімо оформлюватись. Нотаріус вже чекає.
Ходімо.
Доброго ранку, зірочка.
Привіт.
Ну що, є новини з відділу кадрів?
Ось все, що маємо.
У відділі кадрів працює такий же непотріб, як і у мене?
Та нормально в тебе команда. Олеся розумна, Будяк молодий, витривалий.
Зла ябіда. Дуб.
Осика досвідчений.
Хитрий жук.
Карина. Карина. Карина.
Так отож!
Добре, знайдеш кращих, бери. О, чекай, чекай. Пограбування прилетіло. Деталі тут.
Кариночка, ми тут з Мариною Олексіївною подумали. Журба у нас розумна, Будяк витривалий, Осика досвідчений. А от навіщо мені ти?
А я весела.
А, то може тобі краще у київський цирк чи більш гламурний варіант жіночий квартал?
Ну, який жіночий квартал? Як я у жіночому кварталі знайду собі мужчину? Ви подумали?
Не подумав. Якщо тобі цікаво, тут справа прилетіла.
Угу.
Пограбування. Що ти там робиш?
Мужчину собі шукаю.
В телефоні?
Ну, на сьогоднішній вечір в телефоні. <laughs> Дивіться, який симпатичний.
А тут відсортувати можна?
Ну так, за віком і за орієнтацією.
А за фахом?
Ну, ті, хто вказали, можна.
А як називається ця програмуліна?
Біндер. А що у вас з Мариною Олексіївною не клеїться? Меч!
Є. Встановив.
Добрий ранок. Вибачте.
Не роздягайся. Дуйте в лікарню, опитайте цього побитого. Хто міг дати наводку, що він в такий час буде з таким кешем на вулиці?
А, це ви в нас побитий. Поліція.
Квартиру надумав купувати.
А ви дружина і про це не знали.
Колишня дружина.
Тільки він без мене і квартиру купити не може. Знову від мами до мене переїдеш? М?
Мама, блін. Ключі від маминої квартири в рюкзаці лишились.
То зараз ще й мамину квартиру пограбують. Там же були не тільки гроші, там були всі твої документи. І прописка. Боже, немічне. Зараз поїду перевірю.
Куди ти поїдеш? Можна вас попрошу перевірити адресу? Будь ласка, вулиця Боженка, 117, квартира 24.
Як оглянете, наберіть мене. Мій номер 098 700.
Чекай, мене не беріть. 068 440 02 44.
Поїхали.
А хто ще знав, що ви плануєте квартиру купувати?
Ніхто не знав, я нікому не казав. Ви ж самі бачите тут. Спробуй щось скажи. Побачив оголошення про продаж. Домовився з нотаріусом. Все.
Мамі розпотякав. Точно ж мамі розпотякав.
Мама нічого не знала.
Лікуйтесь.
Привіт.
Андрій Миколайовичу, доброго ранку. Вибачте, повітряна тривога, я з лівого не можу міст переїхати. Я спізнююсь.
Нічого. Скажи осиці, хай теж відпочиває.
Алло.
Алло, Осика? Тут Сковорода сказав, що можна не поспішати на роботу.
Та ти що, клас, чудово.
Бігом у відділок, треба з'ясувати, в чому справа.
А в чому справа?
А коли це Сковорода просто так відпускав нас з роботи?
Ага, так може ти сама швидше приїдеш?
Я не можу, я на лівому.
А, ну я теж, Олеська, буду спішити, але застряг. Софійку треба ще в школу. Затори.
Ні, ну нормальна чуйка у чувака. Реально встигли бомбанути хату. Ні, ну тепер зрозуміло, що він останні гроші на квартиру витрачає. Жити з мамою в цій халупі – це просто капець.
Та нормальна хата. Захлопнулася.
Це пастка.
Та заспокойся, calm down. Зараз подзвонимо Богдану, скажемо, щоб він цей подзвонив мамі, вона нас визволить. Алло, Бодічка? Слухай, а твоя мама, вона може приїхати зараз на квартиру? Що? Через 2 години? А що чи, слухай, ніяк не буде? А що з квартирою? Ну, з квартирою, ну, я думаю, що вчистили, так. Слухай, а ти не можеш приїхати? А з крапельницею? А, не можеш, так? Та ні, все буде нормально, так, ми розберемось, 2 години, ага. Па-па. Оп. Що, змерз? Що будемо робити ці 2 години?
Спробуємо зламати двері.
Що це протизаконно? Давай краще пограємо правду чи дія. Тін-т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 ін. Тобі побільше.
А ви одружений?
7 на 8.
48.
А, так у вас тут поліція у цьому підвалі?
Так. А ти з ким живеш?
З мамою.
Оперативний відділ?
Так. Є 2, є 4.
Є 7, є 5.
Це ви тут кадри шукаєте? Ні-ні-ні. Мені дуже потрібні гроші. А я можу робити все. Я закінчив вищу школу міліції в 1988 році.
Це вас відділ кадрів прислав.
А ти стрибала з парашута?
Стрибала.
Реально стрибала?
А ти колись займався сексом в пограбованій квартирі? Правда чи дія?
Дія.
Тоді давай цілуватися.
Правда.
Що, реально був?
Ні, не був.
Ну, все, тоді давай цілуватися.
Берета.
Не ношу. Капелюшки для пенсіонерів.
Аркебуза, пищаль, мушкет. Продовжить ряд.
Фузія, карабин, дробовик.
Соната для віолончелі і фортепіано ре мінор.
Дебюсі.
А чому ви відгукнулись? Вам потрібен чоловік?
Чоловік у мене вже був. Тепер мені потрібна робота.
А хто ви по гороскопу?
Морж.
Так а кого ви шукаєте? Хлопців, дівчат?
Мені все одно. Найкрутіший шутер.
Сталкер 2. А які варіанти?
Ні, так не піде. Давай ще раз.
Отже, тестове завдання. Чоловік збирається купити квартиру. Зустрічається із власницею, щоб оформити всі документи. Йому дають по голові і забирають ці гроші. Ваші варіанти? Що робимо?
Ну, а хто дав по голові випадкові перехожі, чи це був спланований напад? І чи постраждала власниця?
Хороше питання. Під'їхала машина, вийшли двоє, точно знали, на кого полюють.
Це полюбаса наводка. Хто знав, що він там буде? Власниця квартири знала. Ось вам перша підозрювана.
Отже, один висвистує сюди власницю квартири, інший нотаріуса. Ще варіанти?
Дружина.
Варіант.
Треба дізнатися, чи не було подібних випадків останнім часом. Можливо, це схема. Якщо дасте доступ до архіву, можу проаналізувати дані.
А ви як більше хочете? Щоб я виграла чи щоб програла?
Ідеальна Карина. О, привіт! Знайомся, це журба. А це ідеальна журба.
Так вона ж вагітна.
Так. Але вагітність – це тимчасово. Коли вона в тебе закінчиться?
Десь місяці через два.
Через 2 місяці. А ти, як була ябідою, так ябідою залишишся.
А це, я так розумію, нова Карина.
А це, я так розумію, стара журба.
Алло? Осика. А я так і знала, він шукає собі нову команду.
Чизкейк будеш?
Львівський сирник, будь ласка.
Львівський сирник, будь ласка, і воду.
Що там у тебе за проблема?
У мене одна проблема. Сковорода.
Свариться?
Шукає нових оперів. Думає, що нові будуть кращі. Ідіот.
Ну, він же не ідіот.
Не ідіот, а грубіян.
А чому він такий?
Можливо, в дитинстві травма якась була. Хоча навряд. Ти ж бачила, який він здоровий лось?
Може, йому з вами не цікаво?
Як це?
Ну, по-перше, він розумний. А по-друге, грається весь час. А з вами гратись не цікаво. Ось він з вами і не дружить.
Це ми з ним не дружимо.
Я дружу, бо з ним весело. Він просто не хоче підпускати вас до себе, щоб не брати відповідальність. От як я за пса. Або як ти за мене.
Ну, нехай спробує без нас. Подивимося, як у нього вийде з цими молодими красивими.
Та він довго не протягне. А тепер кажи, що там у тебе за проблема насправді? Скільки грошей треба позичити? У мене є заначка, можу позичити. Під відсотки.
А як ви з ним познайомились?
Ні, я дала оголошення про продаж.
А мене в біндері помітили, прикинь.
Дали оголошення і?
Він подзвонив, і ми списалися. Я в 22-му в Ірландію переїхала, тому він все організував сам. Знайшов нотаріус, сказав, куди під'їхати.
Угу. А смс-ки лишилися?
Так.
Оце підтвердило, що йому по голові дали. Я б тебе після продажу валив. Це 100% хтось з його боку навів.
Схоже на те. До вас буде прохання поки що не виїжджати з міста.
Добре.
А з постраждалим вже поговорили?
Сподіваюсь. Хоча там бригада Г. Непередбачуваність.
Я навіть не очікувала від тебе такого.
Так, дякую, дякую. Ой, відкрилися.
Ой, як неочікувано. Ти молодець. Я навіть повірила, що вони захлопнулись. Пішли, герой.
Ідеальна журба. Порийся в базі, подивись, чи були подібні випадки.
Там нотаріус приїхала, лопата вже чекає. Мені друзів і родичів жертви обдзвонити?
Ой, яке ж ти розумне. Я знайшов собі команду.
Яку команду?
Нову. Ідеальну.
Де?
Довго пояснювати.
Ну, відправляй їх у відділ кадрів для перевірки Служби безпеки, потім до мене на співбесіду.
Ну, це ж може тягнутися тижнями. А вони вже готові молоко давати.
Так а як? Ти їм доступ до бази дати не зможеш, зброю. Ні, Сковорода, давай все по процедурі.
Звідки в тебе такі гроші?
Я ж не питаю, де ти просадив такі гроші.
Я твої не візьму. Дуже люблю тебе.
Бо не зможеш віддати.
Бо придумаю, як заробити.
Ну, у мене є декілька способів, як заробити.
Заплатиш?
Пані Роздобудько, а ви не встигли розгледіти нападників?
Та я за комп'ютером цілий день. Навіть нічого не чула, якщо чесно.
Що клієнтів багато?
То пусто, то густо.
А як ви їх знаходите?
Оголошення, інтернет. До речі, на Google картах зараз дуже зручно є вся інформація, тобто хто поряд легко мене знаходить.
Добре, не виїжджайте поки що з міста.
Молодець.
Ти що ти мене розводиш? А якби вони тоді відкрились?
Ну, бо вони не закрилися.
Тобто розвів, що вони захлопнулись.
Ну ні, я просто перенервував, мабуть.
Привіт.
Добрий день.
Я тобі таке розкажу. Я перша, я перша. Коротше, Будяк, виявляється, не такий пуп'янок. Коротше, він мене розвів, я реально повірила, що двері захлопнулися.
Які двері?
Ну, в квартирі пограбовані. Та це не важливо. Важливо те, що в мене був секс з Будяком. І це було amazing.
У тебе був секс з Будяком?
Так. Так що ти хотіла сказати?
Марина Олексіївна. Він і він. Коротше, я звільняюсь.
Чекай, Сковорода тебе відпускає?
А він взагалі знайшов мені ідеальну заміну.
Так не треба поспішати з емоційними рішеннями.
Я не приймаю емоційних рішень. Я не приймаю емоційних рішень. Я ж не така тупа дура, як дехто.
А куди підеш?
Кудись подалі.
Слухай, давай я попитаю по своїх знайомих. Може, знайдеться щось цікаве.
А дякую.
Знайомтесь, це Артем Семенович. А це мій дід, він поліцейський.
Ну, тоді добазарились.
Ви про що?
Дивись, схема така. У нас в районі по всіх дворах розтикані отакі паркувальні бар'єри.
Паркувально-протиугонний пристрій, ППП.
Нащо вони тобі потрібні? Це взагалі протизаконно їх розставляти.
Ось я і про це. Ми з хлопцями скануємо район, даємо наводки, де ці ППП встановлено. Ти пробиваєш законні встановлення, а вони майже всі незаконні. А Артем Семенович приїжджає і всіх їх демонтує. І здає металобрухт. Тож його 30%, мої 60%, а твої 10%.
30.
15.
20.
15.
15.
Добре, я подивлюсь, що тут ще є.
Я ж розумію, що ти їх потім перепродаєш, а не на металобрухт здаєш. Тому мені 50% з продажу.
Шеф, базару нуль.
Софійка!
Ти хто? Бордель накрили?
Шапіто пограбували?
Чекай. Добре. А ти? Чуєш, а навіщо ти так губи надуваєш?
Не знаю, я завжди так роблю.
Не знаю, я завжди так роблю.
А ти?
Боже. Так просто ракурс вигідніший. І вираз обличчя такий тупенький. А чоловіки ведуться на тупість. Більше лайків, дорожче рекламу.
Ідеально. Просто довершена Карина.
Ніфіга собі. А ми, до речі, з Будяком дізналися, що жертву ще й пограбували.
А як дізнались?
Ну, як зайшли, побачили.
Зайшли? Ви хоча б картину злочину не зіпсували. Криміналістів викликали.
Нічого ми не зіпсували. Може, трохи наслідили.
Я нарила, що за останній рік були вже подібні злочини. Цілих три. Як ви і сказали, я розставила ці мітки на Google Maps, і вуаля, всі під офісом нотаріуса. Як ви й запідозрили, саме цього нотаріуса.
Андрій, а що тут відбувається? Ходімо до мене в кабінет.
Так, Будячок, телефонуй нашому нотаріусу, будеш квартиру купувати. А ти будеш квартиру продавати.
Це і є твоя нова команда? Ти здурів? Ти дав цій доступ до бази?
Вони справу за півдня розкрили. Без досвіду і не виходячи з відділку.
Ну, якщо вони такі прекрасні, то відправляй їх до мене. Перевіримо освіту, попередню судимість, притягнення, відправимо на курси перепідготовки.
Ага, а звідти їх заберуть в головне управління, а я залишусь тут з цими... Он, з цими
Ви де були?
Так нас пан майор відпустив сьогодні.
Чого зараз приперся?
Треба декілька ксерокопій зробити і перевірити дещо в базі.
Ну, то йди працюй. І щоб завтра на роботі були вчасно. Розпускай свою поліцейську академію. Не можна так гратися з людьми.
Не можна так гратися з людьми, справи розкриває, ресурсу тобі не дам.
Доброго дня.
Добрий день.
Гарну квартиру купуєте. Я, до речі, для себе її робила.
Рано вітати. Треба оформитись.
Ну, то ходімо?
Так, ходімо.
Угу.
Стій! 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 Стій!
Стояти!
Стояти!
Операція пройшла без зривів. Карина і Будяк займаються, як приїдуть, напишемо звіт. Накрили злочинне угрупування. Нотаріус організувала схему. Коли до неї звертались для оформлення документів купівлі-продажу на значну суму, вона наводила свого чоловіка і свого брата. Жертву грабували. Вона не при ділах. Після кожної такої справи міняла офіс, переїжджала.
Ну, молодці. Молодці. Бо ми команда.
Команда навряд. Усі розсварені і одне на одне ображаються. Тобто справжня сім'я.